Вчора до Конотопського районного відділу поліції надійшло повідомлення про вбивство. На місце події негайно направилась слідчо-оперативна група поліції на чолі з керівництвом підрозділу. Прибувши за вказаною адресою, правоохоронці виявили тіло 39-річної жінки з різаною раною на шиї. Дільничні офіцери поліції попередньо встановили, що під час застілля між співмешканцями виникла сварка. У розпал конфлікту 46-річний чоловік схопив кухонний ніж і завдав ним удару в шию потерпілої. Від спричинених тілесних ушкоджень жінка померла на місці події. З місця скоєння злочину слідчі поліції вилучили речові докази, зокрема кухонний ніж із нашаруваннями речовини бурого кольору.
Зважаючи на зібрані докази, правоохоронці затримали зловмисника в процесуальному порядку та вже повідомили йому про підозру за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Слідство триває.
За скоєне фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.